Добрий день. В дитячому розвитку є два важливі етапи. Перший етап – це коли дитина стає центром Всесвіту, коли все, що вона робить, цікавить оточуючих, оточуючі з захопленням і з радістю до цього відносяться, цікавляться, розпитують, хвалять, захоплюються. Другий важливий етап – це період розочарування, коли виявляється, що крім цього кола теплих приймаючих людей, які приймають і люблять тебе безумовно, з'являються інші люди, яким може бути нецікаво або незахопливо те, що ти робиш, і те, що ти взагалі існуєш. Це може переживатись як дуже сильний такий біль, несправедливість. І якщо дитина отримує достатньо уваги в близькому колі, то вона подолає цю фрустрацію за допомогою близьких, зможе диференціювати, і люди тоді поділяться на тих, для кого важливо старатись і мати від них захоплення, пошану, і для тих, хто, в принципі, має право не любити. Коли ж не пройдені ці два важливі етапи, то у дорослих може бути два типи проблем. В першому випадку це буде таке сильне бажання сподобатись, де буде відсутня диференціація своїх, чужих, цінних, нецінних людей, і це бажання сподобатись буде відноситись до всього світу. І ми таке іноді чуємо в кабінеті: я хочу, щоб я всім подобався, я хочу бути популярним. Люди переймаються, якщо 20 людей ними захоплюються, цікавляться, от хтось один не зацікавився і не захопився, і це там прям щиро так ранить глибоко. Або з'являється страх відторгнення нереального, а такого вигаданого, що от я щось напишу, і обов'язково знайдеться хтось, хто прийде і мене посварить, або хто прийде і мене засудить. І тоді ми повертаємося ніби в цей дитячий період, де дитина вважає, що всьому світу є до неї справа. Друга частина, коли не пережито оце от обурення, може бути агресивною тоді до світу, що як посміли ці люди не любити такого героя, як я. І це може проявлятися у вербальній, навіть фізичній агресії, у відповідь на відмову, відторгнення, яке може бути цілком природнім. Тому, коли ми стикаємося з такими запитами у людей, то варто звертати увагу на те, як був прожитий період захоплення людиною і як був прожитий період розочарування і потрапляння в реальне середовище, де є різні реакції, але я лишаюся стійким в цих реакціях, спираючись на досвід свого близького кола.
І задаємось питанням, наскільки людина навчилась формувати це близьке коло. Бо іноді хтось раз за разом може тебе обсміювати, зачіску, статті, роботу, і ця людина чомусь лишається в колі близьких людей. Тобто людина не вчиться це диференціювати і обирати тих, хто відповідає такому нормальному, здоровому ставленню. Ну, тут, звісно, не йдеться про те, що якщо спитала думку людини, і людина мені чесно відповіла, а про те, коли хтось ходить, прям переслідуючи вас своїм мненням, як то кажуть російською мовою. Та іноді варто оплакувати з вашим клієнтом те, що правда, ну, світ так влаштований, що він, на жаль, не буде завжди нами пишатися, захоплюватись, і що це було можливо тільки в ті ранні-ранні періоди, коли дитині було достатньо просто бути, просто посміхатися, щоб мама її любила, або горювати про те, що цей період так і не стався. Ну, бо бувають такі мами, які, правда, не захоплюються дітьми і не люблять, не проявляють увагу, не дають захоплення, це може з ідеї там спортити, чи через відсутність власного ресурсу, і це також варто відгорювати, відростити.